Ранок, третій день зими, на вулиці сьогодні холодно, вітряно, так що папужки будуть сидіти всі у своїх попугайнях. Це каша і білок з яйця. Для папуг, там, де самці, там є ще три доміка для цих самок і цих пташенят. Також сьогодні у воду додаємо ось такі вітаміни для підтримки імунітету. Тут також є мірний стаканчик, але я ляю, вже знаю, скільки мені потрібно вітамін, щоб вода була жовтенькою. Так, все я замішала, несу вітаміни у великий вольєр. Так, ми у цьому вольєрі. Треба перевірити, що там з пташенятами. Ну, голодні, але зараз їх нагодують. Тут ще одне надкльоване. Воно живе. Повинно само вилізти з яєчка, я не буду його витягувати. Ось воно прокльовується саме. Так, з цим що? Ну, росте потрошку. Ось навіть кусається. І обскубчик. Де ти? Обскубчик є на місці. Так, будуть зараз годувати. Так, решту папужок почуває себе добре. Дивимося на зовнішній вигляд папужки, чи не нахохлені вони, чи чисті у них під хвостом пір'я.
Ну, начебто все добре. Наливаю вітаміни. Так, де там воно не тече? Так, все. О, все, налили вітамінів. Так, сосна виглядає вже не дуже, їм немає чим зайнятися. Потрібно принести свіже дерево, щоб вони мали що клювати. Підемо зараз з вами зрізати свіжі гілочки сосни і принесемо їм оцей вольєр, тому що на вулицю вони сьогодні не підуть. На вулиці холодно і такий неприємний вітер. Так, ми з вами в саду, тут ростуть різноманітні дерева. Також тут росте і ялинка, і ось така сосна, і не одна. І з цієї сосни я зрізаю гілки для папуг. Зараз також зріжемо. У мене є пилка. Даже спробую одною рукою. Сосна дуже легко ріжеться, спилюється. Вона крихка. О, і сама відламалася. І ось таку гілячку зараз занесемо папугам, щоб вони мали що робити у своєму вольєрі. Також можна нарізати гілочок із яблуні. Оці всі гілочки, що ростуть доверху, їх можна обрізати і давати папужкам. Зараз візьму, також наріжу їм такий яблуневий гілочок. Так, я ось так заложила між ті сосни, гілячки. І тепер буде така свіженька у них гілочка. Примотала ось дротиком. Я ось бачу, що там папужкам щось не дуже весело. Потрібно їх забрати буде з собою. Ой, що ви тут? Ось дивіться. Папужки вже хочуть гризти. Посідали. Ось так.
Так, в карантин ось забираю ось таку самочку. Така вона чомусь худовата. Зараз ми її відгодуємо, можливо, за зиму. Так, це наш карантин. Ця папушка пішла на поправлення. Заживають у неї крила. Цю ми тільки що принесли. Хай поп'є трошки антибіотика, посидить до весни. Так. І ці два: сіренький і салатовий. Всі сидять на карантині. Ця вода з антибіотиком уже грязна, тому я зараз заміню її, замішаю нове. Сюди нападали вже шматки їжі. Ось такий використовую антибіотик, він в такій пачечці п'ятикомпонентний, але я його пересипала в коробочку для зручності. У вигляді такого жовтого порошку він. Цієї баночки я використовую ось тільки порошку. Щоб водичка була світло-жовтого кольору. Так, все, ставимо чистий антибіотик для пропойки. І так я буду ставити його хоча б 5 днів, того що вони не профілактика для них, що можна 3 дні класти, а таке лікування 5 днів будуть пити. Після антибіотика буду давати пробіотик, але це в наступних відео, так що не пропустіть. І на сьогодні вийшло ось таке відео. Підписуйтесь на канал. Дякую всім, хто вже підписався. Всім пока!